Ми юні вояки, маленькі жовтодзюби, пластові новаки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Ми любим рідні хати, широкий степ і гай, від Сяну до Кубані лежить наш рідний край. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Писар, зачитати наказ.
Пласт, Національна скаутська організація.
Новак підписав.
Так. Стій, стій, стій. А що вам скажу, що говорити? Вам скажу, повторити.
Стаєте тихенько, рівненько.
Вони забули обіцянку.
А на що? Вони обіцянку зараз не кажуть.
Як це?
Ні, вони хусточки тільки отримують.
Ні, вони кажуть це.
Ні. Прошу, вони ще обіцянку не говорять. Заяву вступу.
Заяву вступу.
Мають стати вже справжніми новаками, мають отримати свої новацькі хусточки, але перед тим вони складають заяву вступу. Повторюйте за мною. Хочу бути.
Хочу бути добрим
добрим пластуном-новаком. Прошу прийняти мене до новацького гурту. Ці міцні. Дай руку. Іменую тебе пластуном-новаком. Готуйся.
Щепити.
А, він має защепити. Дай руку. Іменую тебе пластуном-новаком. Готуйся.
Готуйся.
Дівчата, позір. Яка це творчість. Іменую тебе пластуном-новаком. Готуйся.
Готуйся.
Обернись.
Обернись. Струнко. На честь новоіменованих новаків тричі готуйсь.
Готуйсь, готуйсь, готуйсь!
Вступи. Спочинь. Зараз після розходу ви всі збираєтесь тут. Ми будемо малюнок на асфальті получити. Добре? Значить, кому може там холодно, вдягнеться. Так, то холодно, холодніше.
Синій. Ти тут синю крейду. Подайте. Дай що синю крейду. Нема. Я бачу. Нема. Та може ми щось малюємо? Ти собі свою брав.
Ну, немає, немає. Во має синій. Вон там кусочок маленький волі.
Пока. Мені ніхто не дає.
Що не дає? Треба брати. Ти камеру можна знімати цей. Чуєш?
А я хочу трошки.
Промінчики нашого вогника вже освітили нашу кімнату. І новаки, і новачки зібралися дружньо двоє, щоб послухати новацьку казку. А казка у нас буде зовсім не казкою. Казка у нас буде правдива. Вони гру грали.